Вітаємо вас.
Вітаємо.
Вітаю.
Вітаємо не просто, вітаємо в цьому дні, а сьогодні в Україні відзначається День працівників соціальної сфери. Вітаємо із професійним святом. Скажіть, будь ласка, скільки зараз людей задіяні на цій роботі, які завдання під час війни найважливіші і першочергові?
Сьогодні у нас в загальному в соціальній сфері задіяно близько 250 тисяч людей. Це насправді величезний такий фронт соціальний, який працює в кожному куточку України, і дуже багато задач пов'язані саме з виконанням чи якісним і вчасним виконанням їхньої роботи. Це дозволяє людям отримувати вчасно свої соціальні виплати, отримувати пенсії і також, що не менш важливо, натуральну допомогу. Адже сьогодні велика кількість людей залишилися самотніми, сьогодні дуже багато потребують догляду, є потреба в тому, щоб доставляти і продукти, і засоби лікарські, і підтримати особливо людей похилого віку чи людей з інвалідністю. Тож це надзвичайно важливий напрямок роботи для кожної з сфер соціальної. І в війну.
Скажіть, будь ласка, малесеньке ліричне питання. Я знаю, наскільки важливий прихід соціального працівника до людей, скажімо, як ви сказали, з інвалідністю чи людей літнього віку. А помінялися їхні настрої після повномасштабного вторгнення? Вони лишаються такими само прискіпливими до послуг, які їм надає соціальний працівник?
Ви знаєте, я думаю, що люди просто щасливі, коли до них приходить хтось із послугою, того що ситуація, яка у нас відбувається, загострила потребу в спілкуванні, потребу в підтримці, потребу в відчутті такому бути потрібному. І ми розуміємо, наскільки сильно збільшилось навантаження на соціальних працівників, особливо таке психологічне, моральне, коли ти дуже часто змушений обирати між тим, чи підтримувати і рятувати власну родину, чи, наприклад, займатися, продовжувати опікувати тих людей, якими ти як професійно опікуєшся. Я знаю випадки, коли на Сумщині людей з геріатричних пансіонатів забирали фахівці соціальної роботи до себе додому в той час, коли вони були в окупації, тому що розуміли, що інакше цим людям не вижити. І це приклади героїзму, які я не можу сьогодні не відзначити. Хочу також звернути увагу, що розуміємо, що саме от фахівцям, які здійснюють догляд за людьми, які надають цю соціальну роботу, їм не вистачає заробітної плати. Це не дуже поки висока оплачувана в Україні робота. І ми разом з ЮНІСЕФ запровадимо доплати усім працівникам, фахівцям соціальної роботи до їхньої заробітної плати, щоб зробити їхню працю більш престижною, більш затребуваною і збільшити кількість працівників в цих напрямках, бо їх нам справді не вистачає.
От, зокрема, про кадри я і хотів запитати, і в контексті того, що ви сказали, пані Оксано, це стосується тих соціальних працівників, які зараз перебувають в окупації на тимчасово окупованих територіях, чи є з ними зв'язок. Але ж ми знаємо, що мільйон внутрішніх переселенців – це як результат війни, це суттєво збільшує навантаження на соціальну службу. Так от, що з кадрами? Чи є потреба зараз в розширенні штату?
Тут ми можемо розділити на два блоки фахівців в соціальній сфері, які працюють. Одні, перші, які займаються виплатами, це велика когорта людей в фонді пенсійному, соціального страхування, управління соцзахисту. І так, на них навантаження зросло, особливо коли потрібно адмініструвати внутрішньо переміщених осіб. Через те міністерство активно впроваджує цифрові інструменти, щоб полегшити їх навантаження. Відповідно, ми вже практично повністю цифровізували спосіб надання і отримання і нарахування субсидій. І зараз централізуємо послугу внутрішньо переміщених осіб для того, щоб люди, наприклад, при зміні місця проживання могли онлайн звертатися за допомогою, а також, коли вони повернулись на місце свого постійного проживання, могли писати заяву про припинення також онлайн. Це допоможе зменшити навантаження на людей, які повинні нараховувати і опрацьовувати ці виплати, і паралельно дозволить збільшити кількість людей, яких потрібно постійно збільшувати, які мають безпосередньо опікуватись громадянами і надавати їм отаку фізичну підтримку, догляд і супровід, бо цих фахівців нам потрібно буде більше і більше залучати.
Оксано, зараз загальне питання вам поставимо про взагалі ті соціальні верстви, які напряму залежать від держави. Ми повідомили про те, що бюджет передбачає на наступний рік виплати, тобто грошей вистачить всім. На зараз чи є заборгованості в якихось сферах? Ті самі ВПО, чи отримують вони вчасно виплати, по пенсіонерам? Тобто я навмисно хочу, я узагальнюю категорії, ви вже самі вирішите далі, як відповідати.
По пенсіях у нас немає жодних заборгованостей. Хочу звернути увагу, що на деокупованих територіях практично всі пенсійні відділення відновили свою роботу. Навіть у Куп'янську ми, мій заступник в складі там великої групи людей з різних наших напрямів їздили дивитися, як відновлюється територія в частині соціальної роботи, соціального захисту, та, яка є деокупована. І, власне, до пенсійного у нас, по суті, не то, що немає питання, але в них найкращий рівень розгортання своїх спроможностей, вони вже практично всюди працюють.
Це так.
Щодо того, як ми надаємо людям пенсії, то сьогодні всі на деокупованих територіях можуть написати заяву і перевести пенсії з карточки на пошту, щоб отримати їх швидше. Пошта також розгорнула активно свою роботу і возять ці пенсії, і видають зразу людям за 5-6 місяців за весь проміжок часу, за які ці пенсії були нараховані, але не отримані. Відповідно, люди мають кошти.
Щодо управлінь соцзахисту на цих територіях, то трошечки складніше, бо багато людей повиїжджало за межі населених пунктів, відповідно, фахівців бракує, але ми також взаємодіємо із військовими цивільними адміністраціями з тим, щоб вони в подальшому розгортали свою роботу і працюємо з банками, щоб банківські відділення відкривали свої банкомати, щоб люди могли отримувати виплати, бо всі виплати нараховані. Ми їх там, де немає РДА чи УПСЗНів, ми їх централізовано продовжуємо нараховувати, щоб люди їх мали. І щодо служб у справах дітей, хочу також звернути увагу, що там, де вони, по суті, розформовані, бо немає фізично людей, які би працювали, вони виїхали або в Росію деякі, або деякі рятували своє життя на захід і ще кудись, то ми підготували повністю алгоритм для керівників військових адміністрацій, як поновлювати роботу служб таких, як набирати працівників, і готові запропонувати всім новим працівникам, яких на цих територіях доберуть, алгоритм навчання, як їм діяти. Звертайтесь, такі інструкції будуть розіслані всім адміністраціям.
Це прям прекрасна новина в День працівників соціальної сфери. Тобто люди, які без роботи, але люди відповідальні, люди, які готові працювати з людьми, вони зараз напряму можуть звертатися, ну, не до вашого міністерства, а до відповідних служб на місцях і в такий спосіб знайти роботу, бо ви їх обіцяли навіть навчити. Я вам дякую ще раз зі святом. Оксана Жолнович, міністр соціальної політики України, була з нами на прямому зв'язку.